Вітаю! Сьогодні двадцять третє травня, і це мій корисний сніданок. Майже одинадцять, а я ще тільки снідати буду. Так, довго не могла придумати, що я хочу. Так. Так. І нічого кращого, ніж яйця смажені, не придумала. Ну, не придумала, а мабуть, ой, паличку не взяла. А мабуть, просто нічого нема більше, так? Ну, чи не, чи не підготувала. Так. Не розморозила, можна так сказати. Тому яйця. Ага, можна до магазину було сходити, так, до одинадцяти годин. Але ж дощ на вулиці. Тому яйця. Так, і ще салат. Салат. Томати, сир. Сир звичайний домашній, але ж трошки незвичайний, е, солений. Так, дуже солений. Так що сіль не додаю. Ось так. І, як я обіцяла, вчора, так, вчора я додавала це до смузі, а сьогодні до салату. Сочевиця чорна проросша. Ось так. Так. Смакота, не знаю. Вперше буду. Так, інші рослинки, маш, наприклад, я пророщувала, а це вперше. Все? Так, не все. І ще підготувала ось таку заправку. Це паста песто, соус песто, так, домашнього приготування. Волошські горіхи, базилік і оливкова олія. Мабуть, можна було більш олії додати, чи горішків менш. Так. Але ж я зробила, як зробила. Ось такий чудовий салат.
Так, зараз я все викину. Так багато песто багато не буває. Тому зараз я за кадром перемішаю. Ось такий чудовий салат. Потрібно придумати назву цьому салату, так? Так. Обов'язково придумаємо, а зараз будемо куштувати. Так, що ж воно не хоче насипатися? Так. Ну, оформлене не як в ресторані. В ресторані цей салат трошки краще буде виглядати. Але ж... Але... Головне смак. Так. І я спробую. Зразу спробую при вас. Бо... Так. Угу. Так, їсти можна. Буду їсти, а потім будемо що, щось робити ще. А саме смузі, корисне смузі будемо робити. Уже з'їла половину салату, а до яєць не доторкнулася ще. Що я можу сказати? Дуже ситний салат. Дуже. І саме перша складова – це все ж сочевиця. Так. Смачно, якщо як кавун. Так, дійсно. Салат вийшов дуже смачний. Дійсно, сподобався. Але ж я назву не придумала. Так. Але ж згадала Дещо згадала так. Дивилась недавно серіал Пуаро Агати Кристі, і він там полюбляє казати: потрібно погодувати свої сіренькі клітинки. Так, то я погодувала свої сіренькі клітинки. Навіть <clears throat> нейронні зв'язки нові зробили. Так, то. А ви знали, якщо ви щось новеньке коштуєте, то ви нейронні зв'язки нові робите. Так. Так, все це ви знаєте. Але ж будемо робити смузі і ще щось новеньке будемо вживати. Так, кожного разу нове смузі. Ну, так виходить. І сьогодні я... Це буде дві порції, так. Вирішила взяти кінзу, вирішила взяти ківі, бо воно таке маленьке і ніхто не вживає, але ж воно смачненьке. Так, ну, чомусь не хочеться ківі. А даремно. Ківі дуже корисне. Так, взяла одне яблуко зелене, так, почистила. І ось цю полуницю всю покладу у такому вигляді. Так, з, з цими плодоніжками. Бо вони дуже корисні теж. Зелень додаю, а чого цю зелень відривати, не знаю. Я навіть е, сушу полуницю, коли сушу, і ось ці плодоніжки теж сушу. Взимку до чаю додавати – це така смакота і користь. Так, все корисне. Ось так. І ще не все. Додам трошки базиліку, щоб кінзу запах перебивав. Бо ви знаєте, кінза не всім подобається. Так, і ще не все. Е, вівсяне молоко і борошно. Лляне борошно додаю. Так. Ось таку. Так, ще пів ложки. Ось так. Зараз перекрутимо і подивимось, що вийшло. Ось такий вийшов колір. Коли перекручувалась, був гарніший, бо полуничка була, а потім все ж стала переважати зелень.
Тому ось такий колір, але ж не дивимось на колір, а дивимось на смак. Так, тут як би попасти, все нормально. Так. Дуже, дуже мало вийшло. <laughs> Не потрібно жадничать. Можна було додати більш вівсяного молока, було б більш жиденьке, так ріденьке. Я як скажу якесь слово, як перекладу неправильно сходу. Ну ви мені якось розумієте, так? Так, надія на те, що буду краще розмовляти. Але ж сьогодні не про це, а, а про, а про що? Прикрасимо. Отак, вже краще. Вживайте різноманітне і будете здорові. Це точно. Щось прирвалось. Потрібно все ж покуштувати при вас. Смачно. Дуже-дуже смачно. І я кажу це кожного разу, коли коштую, але ж то дійсно смачно. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па. І знов нові смаки, і знов ми нагружаємо свій мозок, так? По-хорошому нагружаємо. Так. І це потрібно пити, не поспішаючи, з насолодою. Але ж спочатку потрібно сполоснути так, ось цей стакан, що ви будете робити. Це буде вам легше. Так, він не засохне і не будете витрачати багато часу. І хочу нагадати, борошно, яке ви відкриєте, лляне. Знаєте, як зберігати? Так, у скляній тарі, у холодильнику. Так, плотно зачинено. Так, тепер все. Па-па.